З Миколою Грицковяном, директором Центру відносин США-Україна у місті Вашингтон. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що долучилися до нашого етеру сьогодні. Чи можна очікувати, що ці непряники, про які говорить Грем, включатимуть нові санкції або все ж таки нову військову допомогу? Тому що, направду, військова допомога від Байдена вже закінчується.
А, саме а, військова допомога від Байдена продовжується. Це, це треба уточнити, що там а, залишилося кілька мільярдів доларів, вони ще, ще це не, не, не вичерпали. А, то є одне. Друге, так, а, і це є дуже важне стосовно а, санкцій, що це є законопроект, бо санкції, які наложує саме Сенат і Конгрес, вони набагато більш сильніші і, і набагато більш жорстокі, як санкції, які наложує Білий дім. І а, це є, це є а, великий батіг, так сказати, чи велика битка. А, і дати приклад того, а, як ви пам'ятаєте історію Холодної війни, були санкції Сполучених Штатів проти Радянського Союзу, які називалися Джексон-Венік. І саме це був закон, а, так як пропонує Ліндсі Греєм. І цей, і цей, і ті санкції, які є законні, тобто а, а, проголосовані в Конгресі, а це дуже довго бере, щоб їх відмінити. Саме Джексон-Венік то брало десь приблизно двадцять років після розпаду Радянського Союзу, щоб останні санкції зняти. То це є дуже сильний, сильна така битка проти, проти росіян.
А скажіть, пане Миколо, як ви оцінюєте заяву сенатора Ліндсі Грема щодо надання Трампу додаткових інструментів проти Путіна? Чи свідчить, чи свідчить це про стратегію, ем, про зміну стратегії республіканської партії?
Знаєте, воно, воно було викладено а, Келлогом ще до, до а, а, виборів. Він говорив, ми будемо пробувати домовитися з росіянами. Як вони не хочуть домовитися, то ми озброїмо Україну по, по а, а, зуби. І сам Трамп говорив, що а, він а, готовий, це було минулого літа, що він готовий наложити дуже-дуже а, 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 сильні санкції проти Росії, особливо а, а, в банківському секторі і секторі е, енергоносіїв. То це є частина тої, вони, вони просто чекають, щоб вони дали, дали а, а, вихід для, для Путіна, щоб він міг е, виїхати з, е, з цієї дороги, де він зараз знаходиться. А, а зараз е, виглядає, що Путін не зацікавлений.
А чи зацікавлений Трамп? Він зізнався, що не дивився законопроект про масштабні санкції проти Росії, які підтримують майже всі американські сенатори. Президент Сполучених Штатів Америки зазначив, що дуже швидко вивчив, вивчить законопроект, якщо буде потрібно. Що має статися, щоб це пришвидшило його сприйняття ситуації, дійсно, щоб Трамп все вивчив і доклав тих зусиль, які, на які ми так всі чекаємо?
Я, я, я буду відверто говорити, я не думаю, що Трамп читає любі законопроекти, навіть ті, які що він вимагає. Я, я, я дуже сумніваюся. Він має тих асистентів, які це читають, і тоді йому коротко доповідають, там один-два параграфи. А, то все. То він був відвертий, що він не читав цей законопроект. Це, це є правда, і це треба похвалити його за ту відвертість, так сказати. А, але, а, на мою думку, а, все йде саме а, по плану. А, а, Трамп вчора говорив під час прес-конференції разом з Мерцем, що він має в голові, так сказати, дедлайн, а, коли ко, а, а, стосовно цих переговорів. І як дивитися на це, що він говорив перед тим, то а, можна а, а, припускати, що цей дедлайн буде десь так середина червня. То я би прогнозував, що ці, цей законопроект а, буде, буде а, а, проголосований ну, до кінця червня.
Що має робити Україна, щоб зміцнити підтримку Сполучених Штатів Америки? Яка, яка наша має бути роль? Тому що, в принципі, була нещодавна делегація з України до Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що це була плідна робота. Що має далі робити Україна, щоб пришвидшити все це?
Ну, я буду відверто говорити, а, а знаєте, Україна і особливо громадянське суспільство мусить а, трохи а, гамувати свою а, критику стосовно Трампа і тим подібно. А знаєте, це майже е, е, переходить в божевілля, що їхні, їхні і, і говорять, о, Трамп зрадник, що він соратник Путіна і тим подібно. Це і все, все лівацька, е, соросівська пропаганда, і ми повинні триматися далеко від того. А, а громадянське суспільство і, і це, я, я мушу відверто говорити, що а, а, президентська адміністрація, саме вони це, це зрозуміли, президентська адміністрація, і вони мусять показати, що саме Україна це є в американському інтересі.
Бо дуже багато років а, Сполучені Штати, любі президенти, республіканці чи демократи, то вони дивилися на Україну як, ну, щось таке, знаєте, що це тут в нас немає ніякий інтерес, то ми будемо а, а, ну, так, а, мінімально працювати з Україною. І а, саме цей договір стосовно надра, це, це, це дуже великий крок вперед. Я знаю, багато це критикували, що це якийсь неоколоніалізм і тим подібно. Але альтернатива є що? Надра мають залишитися в руках російських олігархів, та як е, Фірташ і тим подібно. I mean, це, це зовсім нонсенс, знаєте. А то певні кроки, а, а, що, що президентська адміністрація робить, це є дуже, це є позитивно. І треба пам'ятати, що Трамп не буде при владі а, а, вічно, а, що є зміни, але цей договір залишається.
Але будемо сподіватися, що поки він під при владі, він точно буде йти на поступки Україні, а не Росії. Дякую вам, пане Миколо, що сьогодні долучилися до нас. Знову запрошуємо вас до розмови. Микола Грицковян, директор Центру відносин США Україна у місті Вашингтон. Дякую.